Чи не щодня Україна прощається з полеглими героями? Бо сьогодні така вона надто висока ціна перемоги, свободи та незалежності. Українські солдати, наші герої та янголи-охоронці продовжують мужньо захищати рідну землю від російського окупанта. Щодня вони ризикують своїм життям, аби врятувати наші. Прощання з кожним із них – це величезний біль для всієї країни. А сьогодні, 24 жовтня, скорботний день і для Прилуцької громади. Провести захисника України Олександра Гартуна в останню дорогу прийшла вся прилуцька громада. Бо ж сьогодні не буває чужих синів або дочок. Усі вони діти України, які борються за її свободу.
Ховаючи людину, ми ховаємо маленький світ. Світ, який людина вибудовувала для себе, світ, в якому вона комунікувала і з добрими, і з поганими. Світ, який вона виборювала, світ, який має право, і те право буде зреалізоване на продовження. Сьогодні ми ховаємо українця, який полюбив історію, викладав її, вивчаючи. Найголовніше, пишучи історію власним життям. Українця, який не міг не знати лихоліття минулого століття, до чого призводить легковажне поводження з державою, з її державністю, з військом. Українця з великої літери, який увірвався в сім'ю військовослужбовців, став єдиним цілим з ними. І той, на жаль, дуже короткий, відведений для нього час прожив, дихаючи на повні легені своїми побратимами.
Олександр Гартун народився 11 квітня 1973 року у місті Ніжин. Там закінчив 9-ту школу та Гоголівський виш. Згодом працював на Прилуччині вчителем Яблунівської школи, а потім обіймав посаду директора Дубовогаївської школи.
10 років провчився в Ніжинській 9 школі.
На жаль, я вам хочу сказати, що це вже 10-й випускник нашої 9-ї школи. В 90-му році після закінчення школи так склалася доля, тому що він дійсно полюбляв цю науку, історію. І ми разом обрали історико-філологічний факультет і ще 5 років навчалися у Ніжинському інституті імені Гоголя. Сьогодні приїхали віддати шану і пом'янути його друзі, одногрупники. Це велика втрата для всієї освітянської родини. В стінах цього Ніжинського вузу зародилася студентська сім'я. Тут зустрів дружину Любу, незабаром одружилися, а потім так склалася доля, що переїхали сюди на Прилуччину, народився прекрасний син. Але, на жаль, війна, яка розпочалася в 2014 році, забрала і забирає, на жаль, найкраще.
Олександр Миколайович працював з нами в одному колективі. Молодий, усміхнений, амбітний, творчий та талановитий вчитель. У нашій пам'яті завжди залишиться добрим другом, доброзичливим колегою, надійним порадником, професіоналом своєї справи, надійним та мудрим керівником. Увесь час роботи з дітьми вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він був людиною мудрою, врівноваженою, чуйною, доброю, ніколи не забував про проблеми тих, хто поруч. Хтось із великих сказав: коли помирає людина, світ стає біднішим, бо втрачає те, чим вона жила, як сприймала все, що її оточувало, якою багатою щедрою була її душа, сутність. Боляче, невимовно боляче говорити ці слова про молодого чоловіка, особистість справді неординарну, яскраву, невтомного і самовідданого вчителя.
Туга й жаль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Ти далеко, вже десь в висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, солдате, тобі. Жаль, коротка життєва дорога. Проклята війна й далі продовжує сіяти смерть на наших землях, ненависть у наших серцях, жагу помсти у наших душах.
Він був героєм на землі, став янголом на небесах.
Олександр завжди був із загостреним почуттям справедливості, а ще був дуже відповідальним та залюбленим у життя, на яке будував грандіозні плани. Та клята війна внесла свої корективи, не питаючи. 18 жовтня солдат Олександр Гартун із позивним «Лом», виконуючи бойове завдання на Донеччині, при заході на вогневу позицію отримав численні поранення, несумісні із життям. Сьогодні в глибокому смутку побратими Олександра із військової частини А-4347.
І ті чоловіки, які її прийняли, боронять Україну, боронять нашу державу, нашу волю, наш народ. І це смерть, якої, звичайно, ніхто не бажає. Але якщо вже випала така доля, то це не марно. Не марно. І дякуємо Олександру за його мужність, за його звитягу.
Не стримують сліз розпачу та горя і рідні полеглого бійця, дружина Любов та син Денис, і, звісно, вся прилуцька громада. На знак величезної поваги люди на колінах зустрічають та проводжають жалобні кортежі з думками лишень про одне – ми обов'язково переможемо за вас та за всіх, хто віддав своє життя за Україну.